Солодкі сни. Ніч 28. Я знаю багато чого, але також я багато чого не знаю. Наприклад, свого імені, звідки я родом, хто я. Але це не важливо. Мені щойно дозволили існувати. І те, що я знаю, я усвідомлюю як факт. Як і ви знаєте, що сонце завжди вставатиме щоранку. Ви знаєте ці речі, так влаштований світ. Я можу не знати подробиць, але знаю достатньо. Я знаю те, що має значення. Наприклад, я знаю, коли настає ніч. Я знаю, що можу вийти назовні, можу існувати щоразу, коли заходить сонце, коли зникають зірки й місяць у цій безмовній, абсолютній темряві. Цим знанням просякнуті мої клітини, що можу вийти тільки коли темно. Я знаю, що ніколи, ніколи не повинен бути на сонці, і тому я знаю, коли темно. Це інстинктивно. Спочатку я не можу випрямитись. Шафа вся заставлена коробками з іграшками, ніби фіранки висить одяг, сукні. Я знаю все, що є в цьому гардеробі, і я знаю призначення кожного предмета. Вони не для мене, вони для моєї прекрасної малої. І вони потрібні їй там, тому я не рухаю їх, навіть коли за вікном темніє і моє тіло скрипить від зусилля пробудитись від сну. Я впевнений, що все, що я пересуваю, то на користь, ніщо не може бути недоречним. Ці речі не для мене, хоча вони є моїм ліжком, моєю труною. Я знаю це. Я пересуваюсь, мені доводиться низько згорбитися, щоб не торкатися стелі. Навіть якби шафа була порожньою, я не помістився б у ній. Я дивлюсь крізь дерев'яні планки дверей, що ведуть із комори, і жмурюсь. Це її кімната, моєї малечі. Дальнє вікно темне, рожеві стіни та біле оздоблення свіжопофарбовані та тьмяні. Підлога в спальні всипана іграшками, її ліжечко, розкішне плюшеве рожеве ліжко, домінує над усім простором. Підлога завалена іграшками, кубиками, брязкальцями. Це більше, ніж кілька виконатих пустушок. Пеленальний столик і відро для сміття у вигляді дерева і клумби. На одній стіні висить великий кухонний годинник з дерев'яними ручками у формі бджіл, що кружляють навколо медового дерева. Це її улюблений Вінні-Пух. Лунає бій годинника, сплеск шуму. Маленьке жовте ведмежа вискакує, відбиваючи годину. 8:00.
Коли він це робить, вона завжди усміхається. Кімната порожня зараз, але найголовніше – темно. Я намагаюся не дозволяти хвилюванню опанувати наді мною, але навіть у цьому випадку я не можу стриматися, відкидаючи одяг і притискаючись вухом до внутрішньої стіни. Я чую, як вони рухаються. Я знаю кожну кімнату в будинку, кожен предмет меблів, кожен куточок від горища до темного гаража. Я знаю кожну стіну, кожні двері, кожну лампу. Я провів останні кілька тижнів свого недовгого існування тут, досліджуючи та запам'ятовуючи мій будинок. Принаймні воно моє настільки, наскільки я існую в ньому. Я б ніколи не хотів полишати його. Я навіть не впевнений, чи можу я, але я не хочу. В мене гострий слух, але тепер я знаю рутину. У цей час ночі я знаю, що робить моя сім'я. Я чую хлюпання, хихикання, і мені доводиться докладати зусиль, щоб не посміхнутися, час купання, і після цього час сну. Я ледве стримую себе, незабаром я чую їхній рух, звуки води змовкають, тихішають голоси і кроки, повільно, стабільно. Це Мері. Я завжди можу сказати, хто йде коридором. Двері в спальню відчиняються, і мені доводиться відсахнутися, коли клацає вимикач. Золоте яскраве проміння світла проникає крізь планки дверей шафи, і мені доводиться відходити далеко в глибину, намагаючись не потривожити іграшки. Тепер мені доводиться ніяково нахилятися, щоб бачити крізь двері. Мері – це мати, вона викликає у мене певну повагу. Я думаю слово, і воно приносить із собою образи заспокійливих рук, м'яких слів, доброти. Слова роблять це зі мною, коли вони важливі. Це не спогади, не зовсім, це враження, фігури з минулих життів. Вона мати, і щось усередині мене підказує мені, що вона важлива. Не така важлива, як моє маля, але я знаю, що маю спостерігати за нею. Вона висока, рудоволоса та м'яка. Вона ніби виткана з посмішок і пісень. Вона піклується про мою дитину. Вона мати. Я знаю це. «Це моя хороша дівчинка», – каже Мері м'яким голосом. Вона співає пісеньку з пригод Вінні-Пуха, її улюблену. Я відчуваю, що це має значення, і моє серце завмирає, коли я бачу це. А тепер будь хорошою дівчинкою і поспи, моя маленька пташко. Я ловлю себе на тому, що притискаюся до дверей шафи, затамувавши подих, тривожно, ігноруючи біль від яскравого світла.
Я не можу бачити її з цього ракурсу. Мері повинна піти і вимкнути світло, перш ніж я нарешті зможу висунутись, щоб краще розгледіти. Голод, який я не можу описати, наповнює мене. Це починається повільно, але чим довше Мері співає, колихаючи дівчинку в люльці, тим більше я шаленію. Навіть слово «голод» не передає повною мірою моє бажання бачити свою дитину в ліжечку. Я знаю, що вона не моя, не в прямому значенні. Але бажання побачити її обличчя спалахує всередині моїх грудей, як полум'я. Я хочу вистрибнути з комори, дозволити світлу спалити мене до попелу, щоб отримати хоч якесь полегшення від своєї туги. Моє маля так близько, але так далеко. Її тримають чужі руки. Це майже змушує мене кричати. Чим довше це продовжується, тим більше зростає мій голод. Я знаю, що не повинен піддаватись цьому, але це так важко. Це найнебезпечніше для мене, мій голод. Якось це уб'є мене, я знаю це. Мері важлива, але я ловлю себе на думці, що ненавиджу її за те, скільки часу вона забирає в мене. Я ненавиджу її ще більше, коли вона робить довгі важкі кроки до дверей спальні, все ще співаючи, і вимикає світло у спальні. Тепер, коли темно, я мало не вибухнув, якби не Мері, що затрималася в дверях. Її силует вимальовується в різкому квадраті світла з коридору. Я не смію виходити, поки Мері ще тут. Неважливо, що світло все ще утримує мене від мого маля, та я знаю, що Мері ніколи мене не побачить. Вона ніколи не повинна знати, що я тут, і ніхто інший у домі. Було б погано, якби це сталося, і я маю про це потурбуватися. Я знаю це. Нарешті, після того, як здається, що дорогоцінні години ночі втрачені даремно, Мері йде. Двері спальні зачиняються, і квадрат світла гасне. Поки мені не терпиться вийти, піти до своєї дівчинки, я знаю, що маю ще зачекати. Притискаю вухо до стіни. Я чую кроки Мері, що віддаляються. Вона все ще зволікає, завжди невпевнено вагаючись, наче щось забула. Я знаю це тому, що вона боїться. Вона сумнівається в собі. Я був правий, що став прислухатися. Сходами піднімається ще хтось. Його кроки важчі. Сходи на горі, перед ванною. Я чую голоси.
Вона вже спить? Голос грубий, глибокий. Я знаю, що це Девід. Він батько. Як і у випадку з матір'ю, він викликає багато образів, почуттів, захист, обов'язок, сила, комфорт, правда, трохи інший. Він гордий, дбайливий чоловік, і хоча я знаю, що він хороша людина, він недостатньо сильний для того, заради чого я тут. Я знаю його думки. Він так само не впевнений, як і Мері, хоч і не може цього показати. Він важливий, він батько. Я знаю це. Там горить світло. Ти певен, що вона може? Голос Мері схвильований. З нею все буде гаразд. Сьогодні у неї був напружений день. У тебе теж. Ти прийняла ліки? Він намагається бути спокійним. Перед обідом, але тобі не здається, що ми поспішили? Стільки всього, новий будинок, переїзд, твоя мама. Мері, здається, запинається. Всі ці речі тиснуть на неї. Все гаразд. Завтра знову перевіримо документи. У нас призначена зустріч у четвер, щоб тебе теж перевірити. Пам'ятаєш? Ми можемо зайнятися ремонтом будинку, як тільки ви обоє одужаєте на 100%. Я чую, що Девід рухається, щоб обійняти свою дружину. Я теж це зробив би на його місці. Все в порядку, ти правий. Просто дозволь мені перевірити її ще раз. Я стримую гарчання. Двері відчиняються, світло знову прорізає мою пітьму і падає на ліжечко. Я рефлекторно ховаюсь вглиб шафи. Це займає лише мить, але шарудіння одягу змушує Мері затамувати подих. Я бачу, як тінь її голови виглядає з-за рогу і далі в кімнату. Просто будинок облаштовується. Не буди її. Девід стримує її в коридорі. Мері вагається. Двері знову зі скрипом зачинилися. Болісно, повільно. Голод повзе вгору моїми грудьми і горлом, поки я не хочу кричати на мати і батька, щоб вони вийшли, пішли, зачинили двері і залишили мене з моєю дівчинкою у темряві. Але я не можу. Я не можу ризикувати. Двері зачиняються, і я чую, як вони знову йдуть коридором. Їхні кроки ведуть до їхньої власної спальні на іншому кінці поверху. Я чую, як вони все ще розмовляють, але мені вже байдуже, поки що їх немає. Але я мушу чекати. Все ще. Для мене все ще небезпечно, хоча я нічого не боюся, окрім світла. Ще не час. Ніч тільки-но почалася, тому я чекаю ще годину, дві.
Я чую човгання Мері та Девіда, зміну ваги підлоги, безшумне клацання вимикача, яке я завжди намагаюся помітити. Коли я впевнений, що в хаті тихо, я відчиняю дверцята шафи. Вони не скриплять, але якщо не бути обережним, кожен найменший рух може рознестись луною. Мої ноги стогнуть, розвертаючись піді мною, руки вчепляються в двері і благоговійно відштовхують їх убік. Я хочу йти швидше, моя кров кричить мені зробити це, але я маю тримати себе в руках. Це найнебезпечніший час для мене, коли я вперше покидаю межі свого простору, щоб перебратися у власний будинок. Незважаючи на це, я схвильований у піднесеному настрої, наче це був мій перший раз. Саме цей спалах захоплення від усвідомлення того, що я скоро знову буду тримати на руках свою малу, змушує мене почуватися живим. Я маю бути обережним, коли виходжу з шафи. Подвійні двері відчиняються так широко, що міг би увійти навіть великий чоловік, як Девід, але для мене це завжди складно. Мої численні кінцівки громіздкі, сильні та неповоротні. Мені довелось схопитися за одвірок, щоб допомогти собі вибратися зі скорченого положення, в якому я перебуваю, і обережно переступати по вкритій іграшковим килимом підлозі. Спочатку я почуваюся незахищеним у кімнаті, поки темрява, що згущується, не допоможе приховати мою масу. Мені майже холодно, комфорт моєї шафи тепер втрачено. Але все це ніщо у порівнянні з можливістю побачити мою малу. Очікування виправдане, коли я роблю один довгий крок через кімнату, вимальовуючись глибшою тінню в темному кутку біля ліжечка. Фіранки на вікні тремтять, коли моє тіло рухається в просторі. Мою малечу звуть Надія. І вона ідеальна, вона не просто важлива, вона моє все. У мене перехоплює подих, коли дивлюся на неї зверху вниз. Знаю, що я почав існувати лише тоді, коли сім'я привезла Надію додому. Тієї першої ночі, коли я перебирав перші миті свідомості, її крики змусили мене замовкнути, привели мене в захват. Мері не відходила від неї тієї першої ночі, той перший тиждень. Я дивився весь час. Я зобов'язаний своїм життям моїй дитині. Тільки вона проганяє мій голод, навіть якщо вона є його джерелом. Вона така маленька, що майже загубилася в ковдрах. В оточенні своїх іграшок вона сама виглядає майже як ідеальна лялька. Її маленькі очі закриті, в них мерехтить робота сновидінь. Я нахиляюся, щоб ніжно провести пальцем по її щоці. Мій єдиний палець розміром як вона. Її шкіра тепла, м'яка і гладка, як папір. Є момент, лише короткий момент, коли я думаю про те, щоб схопити маленьке людське дитя, проковтнути його цілком і забрати з собою в темну порожнечу комори, Це було б так просто. Вона була така маленька і безпорадна, це було б більш ніж просто. Голод, який живе в моєму животі, раптово знаходить новий жахливий намір, і я ловлю себе на думці, як і щоночі, чи буде це та ніч, коли я втрачу контроль і здамся. Я знаю, що це не я, але голод приходить пошепки, тихими голосами в моїй голові, схожими на стукіт дощу по шибках, питаючи, а що якби? Якщо надія – це все, з'їсти її було б правильно. Я робив це раніше. Чому б не зробити це ще раз? Інший смак душі. Слово викликає думки, і я знаю, що це спогади. Отже, так багато крові, аромат, смак. Воно дзвенить у моїй голові, співає і вимагає більшого. Крики, які не належать мені, голоси, які не можуть належати нікому в домі, звучать у мене у вухах. Діти, перелякані, благають та плачуть. Порожні ліжечка, такі ж, як це. Матері, що плачуть над закривавленими простирадлами. І над усім цим хрускіт кісток і відчуття полегшення, коли свіже тіло ковзає по моєму горлу. Червоний, липкий, солодкий смак, сіль сліз для приправи, жах, здивування та недовіра – останні складові ідеальної страви. Я знаю це. Я пускаю слини. Це так, так привабливо. У цей момент все стає каламутним, туманним, і я не можу нічого знати. Втрата цієї впевненості, знання, що я маю причину існувати, лякає мене більше, ніж якби Мері увірвалася в кімнату або сонце спалахнуло над горизонтом і спалило мене вщент. Є лише голод. Я забуваю про все, і відчуття такої порожнечі майже ламає мене. Порожнечу можна заповнити лише однією краплею крові. Я зупиняюся лише тоді, коли вона вже наполовину в моєму роті. Вона така маленька, на її голові ледве ворушиться руде волосся, як у Мері, і вона відкидає кокон з ковдр, коли ворушиться у своїх снах. Я розумію, що збирався зробити, і вириваю її з рота за мить до того, як мій язик торкнувся б її щоки і прокляв мене. Я майже відчуваю її смак. Але вона звивається у моїх пазурах, і я укладаю її назад у ліжечко. Вона видає звук, і її очі розплющуються. Це найпронизливіший синій колір, який я коли-небудь бачив. Навіть у темряві вони мерехтять, як поліровані сапфіри, і дивляться на мене. Я знаю, що вона бачить мене. Від цих синіх кульок не втекти. Немовля може бачити мене так, ніби мене зовсім не огортає пітьма. Мало того, бачу розуміння в цих очах, якась форма знання, що вона не тільки може бачити мене загалом, але й знає мене так само добре, як я знаю що-небудь. Я завмираю.
Її очі – прекрасні дорогоцінні камені, що розбивають душу, які змітають мої думки геть, немов сонце спалює моє тіло. Я безсилий, безпорадний. Я бачу, як її обличчя зморшується, побачивши мене. Холод стискає моє серце, коли ідеальні блакитні очі Надії затьмарюються. Її рот відкривається, і вона видає перші звуки крику. Вона звивається, riдаючи, потривожена моїми діями через мою втрату самоконтролю. Вона важко зітхає, ще не зовсім прокинувшись, щоб по-справжньому плакати, але я вже чув її плач раніше. Її крики будуть навіть голосніші, ніж її годинник, і розбудять Мері та Девіда. Я не можу цього допустити. Не можна, щоб мене побачили. Я не посмію знову торкнутися Надії. У паніці я згадую, що завжди робить Мері, щоб її заспокоїти. Мої щелепи не створені для цього завдання, але пісня звучить легко. Я співаю, як можу, слідуючи прикладу Мері. Численні пригоди Вінні-Пуха. Пісня луною віддається в темряві, ноти трохи відірвані від мого гарчання. Я й не знав, що можу співати. Надія завмирає, звуки мого голосу одразу змушують її зупинитися. Ефект миттєвий. Я продовжую співати пісню, і Надія знову дивиться на мене. Її плач зупиняється, і вона тихенько воркує, слухаючи. Обережно, настільки обережно, наскільки дозволяють мені мої масивні кінцівки, я знову загортаю Надію у її ковдри, міцно вкриваючи її своїм теплом. Мій дотик такий м'який, як холодний вітерець на постільній білизні. Мій дотик такий м'який, як холодний вітерець на постільній білизні. Потім її очі заплющуються, і вона притискається до свого ліжка. Замить вона знову засинає. Я співаю ще кілька відрізків пісні, молячись, хоча не знаю кому, щоб Надія знову не прокинулася. Ця проста дія нагадує мені, чому я тут. Моє серце розривається, побачивши її. Колишній голод перетворився на чисту, квітучу радість. Вона така маленька, така бліда і слабка, що я майже лякаюся. Тепер я розумію, чому Мері так довго затримується. Це прекрасне немовля занадто ідеальне, таке дороге і невинне, що з нею може статися будь-що. Я можу статися. Мене нудить від цієї думки, навіть коли вона прокрадається крізь задоволення, яке я відчуваю, дивлячись, як вона спить. Нічого не може статися, ніщо не може зашкодити цій дитині ніколи. Я просто відмовлюсь від цього. Я знаю точно, що оберігатиму свою малечу від усього. Це вся моя мета, весь мій світ, єдина причина, через яку я взагалі щось знаю. Коли я з'явився на світ кілька тижнів тому і вперше побачив її, це було моїм єдиним бажанням. Все, що я колись знав.
Якби тільки боротьба за контроль над собою не була б скрізь, щомиті. Мені байдуже, як довго я стою там, спостерігаючи за нею. Я не моргаю, не рухаю жодним м'язом, просто притискаю її щоку до своєї руки настільки легким, як пір'їнка, дотиком, на який я тільки здатний. Минають години. Я не рухаюсь. Я мушу залишатись нерухомим, мовчазним і пильним. Самоконтроль легко долає мій голод. Всю ніч від будь-якого звуку в будинку я здригаюся, згорбившись над ліжечком, затуляючи Надію своїм мускулистим тілом. Я співаю їй пісню, її улюблену колискову. Мій голод не повертається, доки я зосереджений на ній, на своїй Надії, її спляче обличчя. Я знаю, що якщо я відвернуся, якщо я завагаюся на мить, то мій голод здолає мене. Я не маю цього допустити. Цієї ночі я мало не з'їв Надію ще тричі. Щоразу ледве зупиняюся. Постійна боротьба втомлює, мої нутрощі стискаються і скручуються, поки Надія не заворушиться, і я мушу знову співати їй, і цикл повторюється. Надія спить міцно, і мій постійний страх її не турбує, за що я їй вдячний. Її очі не розплющуються. Я вдячний за це, тому що вона не проганяє мене своїм поглядом. Я чекаю і стою на сторожі біля підніжжя її ліжечка, поки вікно не засвітиться каламутно-червоним світлом світанку. Я залишаюся поруч із нею, доки сонце, ненависний ворог, не доповзе по деревах заднього двору. Уламки світла розганяють мою темряву, розповзаючись по стінах, як гільйотини. Годинник цокає, і скоро я повинен рухатися, інакше світло знайде мене. Відірватися від неї для мене наче тортури. Я не хочу залишати її ніколи, але я знаю, що якщо я цього не зроблю, я не зможу захистити її ще одну ніч. Я мушу вижити, і незважаючи на мою любов до неї, я не можу просто дозволити собі померти. Неохоче, так повільно, як дозволяє мені сонячне світло, я відступаю назад у комірчину, ховаючись у тіні. Розсіяно, мої вуха нагострилися від кроків з коридору. Мері та Девід. Годинник дзвенить, коли я зачиняю подвійні двері, замикаючись усередині. Годинник кричить. Мені не обов'язково бачити її, щоб знати, що Надія вже не спить, і її ридаюче хихикання під дзвін годинника викликає в мене усмішку. На мене навалюється якась втома, хоча я не відчуваю втоми від своїх зусиль, просто мені час відпочити, і куточки моєї свідомості затуманюються. Мої кінцівки клацають по коробках, коли я відкидаюся назад. Мері знову з'являється із-за планок шафи, Девід прямо за нею. Мері підходить до краю ліжечка, і я бачу, як вона тремтить у своєму халаті. Тут завжди так холодно вранці.
Девід, завжди втішаючи, підходить до неї. Він теж здригається, але не коментує це. Вона проспала всю ніч, ні звуку. Мері посміхається Надії. Вона така гарна дівчинка. Я така рада, що ми це зробили. Мері нахиляється до Девіда. Цікаво, чи знають вони, як і я, що Надія – це все. Якщо вони не люблять її, як я, то вони її не заслуговують. Я відкидаюся на спинку шафи, а Мері бере Надію на руки.
Пуху, пуху.
Годинник переслідує мене і зараз, коли я сплю. У мене не буває снів. Я не маю жодних спогадів. Мій голод не торкається мене, світло не ріже очі. Це блаженство, мій спокій, хоча я й сумую, що маю залишити мою малу. Проте я знаю, що з сім'єю вона у безпеці. Я можу довірити Мері та Девідові свою надію протягом довгого дня. Так само, як я знаю, що прокинусь і повернуся, коли настане ніч. Так само, як я знаю, що знову стоятиму на сторожі і боротимусь зі своїм голодом. Буде ще одна ніч. Я знаю це. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та донатити тим, хто в реальності захищає наш сон, нашим ЗСУ.